Усіх вітаю на моєму каналі. З завтрашнього дня з 20.12 по 26.12.2023 року в АТБ знижки до мінус 45%. На знижках буде кава «Монарх» розчинна торгової марки «Якобс» 207 гривень 90 копійок за 190 грам. Цукерки торгової марки «Рошен» 119 гривень 90 копійок. Також на акції майонези торгової марки «Оліс» 37,90 за 560 грам та 32,90 за 560 грам. Кетчупи торгова марка «Оліс» 13,50. Соуси 15,90 за 180 грам. Ковбасні вироби також на знижках. Ковбаса губернаторська, торгова марка «Своя лінія» 269,99 за кілограм. Також ковбаса торгової марки «Розумний вибір» 36,90 за 420 грам. На знижках також ікра. Ікра горбуші лососева зерниста 152 гривні 90 копійок за 100 грам. Ковбаса салямі болгарська «Своя лінія» 289 гривень 90 копійок за кілограм. Ковбаса лікарська варена салямі преміум торгової марки «Добров» 223 гривні 99 копійок за кілограм та 80 гривень 90 копійок 320 грам. Нарізка асорті торгової марки «Глобино» 85 гривень 90 копійок 180 грам. Сьомга. Сьомга слабосолена 90 гривень 90 копійок 100 грам, 145 гривень 90 копійок за 185 грам та паста 33 гривні 90 копійок за 185 грам. Також крабові палички на знижці 90 гривнів, 99 гривень 90 копійок за 550 грам. Креветки класичні варено-морожені 131 гривні 90 копійок за 900 грам. Сухарики на знижці торгової марки Флінт 7,90 60 грам та 11,50 70 грам. Соус соєвий 18,90 200 грам та 26,90 200 грам. На знижках консерви. Скумбрія 45,90, сардина 38,90, сардина 240 грам 41,90 та сардина 40 гривень 90 копійок за 240 грам.
Сир напівтвердий пластинами торгової марки Едам. Сир 51 гривні 90 копійок за 135 грам та 35 гривнів 90 копійок 125 грам. Крем-сир плавлений 12,90 торгової марки Комо та 39,90 торгової марки Президент за 180 грам. Сметана молокія 20% жирності 29,90, 15% 24,90. По знижках до мінус 45% кава Монарх розчинна 187,90 за 200 грам, 74,90 за 230 грам, це експресо, 336 гривень 90 копійок за кілограм. Кава львівська традиційна натуральна. Кава зі Львова 89 гривень 90 копійок 225 грам. 73 гривні 90 копійок 240 грам. 77 гривень 90 копійок 275 грам. Цукерки також на знижках. Такі подарункові набори 67 гривнів 50 копійок 232 грами та 108 гривень 90 копійок 363 грами. Цукерки в коробках за 200 грам 61 гривня 90 копійок та 60 гривень 90 копійок. Торгової марки «Своя лінія». Цукерки в коробці торгової марки Конті 13,59 за 100 грам та 109,90 за 300 грам. Набір цукерків 16,90 за 70 грам. Це такі желейні цукерки. А цукерки M&M's 111 гривень 90 копійок за 190 грам. По акції також чай торгової марки «Поліський чай» 23 гривні 90 копійок та 105 гривень 90 копійок, 6 видів. Шоколад 18,50 за 85 грам. Шоколад молочний з мигдалем та карамеллю і апельсиновою цедрою. Шоколад «Корона» молочний 22 гривні 90 копійок за 85 грам, також чорний. Соки «Садочок» 26 гривень 90 копійок за 0,95 літри та 33 гривні 90 копійок за 0,95 літри. Напій мохіто середньогазований та газований живчик. Живчик 26,50 за 2 літри, а мохіто 18,90 за 1,5 літри.
Шампуні, бальзами та крем-гелі також на акції. Dove 89,90 за 400 мл. Бальзам 70 гривень 90 копійок за 200 мл. 56 гривень 90 копійок Dove крем-гель 250 мл. Гель для душу чоловічий в асортименті 69 гривень 90 копійок за 150 мл та 66 гривень 90 копійок за 250 мл. На знижках також подарункові набори. Дезодорант та гель для душу Old Spice 175 гривень та 129 гривень. Подарунковий набір шампунь та гель для бриття 209 гривень. Серветки 16,90 40 штук. Гірлянда електрична на 200 лампочок 89 гривень 90 копійок 8 метрів. Новорічний гном в асортименті 89 гривень 90 копійок. На знижках також алкогольні напої. На знижках також книги для дітей 59 гривень 90 копійок. Розмальовка з наліпками. 169 гривень книжка велика, подарункова в асортименті. Набір фігурок 79 гривень 90 копійок. Стреч іграшка в асортименті 99 гривень 90 копійок. Книга велика буквар 69 гривень 90 копійок. Книга Оченята 46 гривень 90 копійок. Фігурка сюрприз 99 гривень 90 копійок. Фігурка колекційна малюки в костюмчиках в асортименті 99 гривень 90 копійок. Іграшка антистрес 55 гривень 90 копійок. Конструктор дерев'яний місто 299 гривень за одиницю. Автомобіль Hot Wheels 89 гривень 90 копійок. Машинка трансформер 649 гривень за одиницю. Набір для ліплення з тістом. Ялинка 1 кілограм 329 гривень за набір. Конструктор головоломка 90 гривень 90 копійок.
Іграшка м'яконабивна кубики 169 гривень. Іграшка м'яка 25 см висотою 379 гривень. Каструля емальована в асортименті на 3,5 літри 319 гривень за одиницю. Сковорода гриль 299 гривень 240 на 37 мм. Блюдо керамічне фігурне в асортименті 159 гривень. Кружка емальована 84,90. Форма для випікання прямокутна 279 гривень за одиницю. Кухоль скляний 320 мл 69,90. Тарілка склокерамічна десертна 39,90 за одиницю. Салатник склокерамічний 49,90. Вироби цукрові кондитерські. Маршмеллоу святкове в асортименті 39,90 за одиницю. Набір пластикових ємкостей 54,90 за набір. Глечик 2,9 літри 229 гривень. Набір для ванної кімнати 3 предмети 169 гривень. Подушка декоративна 40 на 40 139 гривень. Комплект постільної білизни 2 наволочки 50 на 70 см, простирадло 2 на 2,40 та півковдра 2 на 2,15 в асортименті. Рушник кухонний бавовна 45 на 60 45,90 за одиницю. Набір серветок з кільцями 2 штуки 79,90 за набір. Крем-фарба 56 гривень 90 копійок. Засіб для догляду за обличчям в асортименті 49 гривень 90 копійок. Бомбочка для ванни з сюрпризом 45 гривень 90 копійок в асортименті. Ефірна олія 36 гривень 90 копійок 10 мл. Туалетна вода для тіла 49 гривень 90 копійок. Білизна для хлопчиків боксери на знижках 99 гривень 90 копійок. Вік від 4 до 11 років. Набір шафка та баф 179 гривень. Стрічка світловідбиваюча, самоклеюча 2 штуки в наборі 55 гривень 90 копійок. Календар настінний 39 гривень 90 копійок. Щоденник 169 гривень за одиницю.
Формат А5. Набір для творчості картина за номерами 199 гривень 40 на 50 см. Набір для творчості 399 гривень за набір. Набір для творчості фігурки свічки 99 гривень 90 копійок. Чайний електричний 399 гривень за літр 800 мл. Масажер електричний 319 гривень за одиницю. Нічник проектор 159 гривень. Мікрофон петличний 249 гривень за одиницю. На цьому будемо прощатися. Дякую за перегляд. Пам'ятайте, що акція з 21 по 27 грудня. Дякую всім за перегляд. Забігайте в АТБ.